Казковий костел Святої Клари є римо-католицькою релігійною спорудою, яка знаходиться в селі Городківка Андрушівського району Житомирської області. Він був побудований у стилі еклектики з використанням елементів неоготики та модерну двадцятого століття. Його зовнішній вигляд нагадує чарівний замок середньовіччя, і його чудово видно здалеку, оскільки зведений на березі невеликого озера. Костел Святої Клари з видимою вежею, кованими дверима, схожий на готичний замок. Збудований він з червоної цегли і має три дзвони, прикрашений вітражами і досі зберігається в чудовому стані і належить громаді римо-католицьких кармелітів. Цей неоготичний костел був побудований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році і сьогодні приваблює туристів.